Компанія «AutoFocus» у продажі Renault Espace 2015 року у відмінному стані, повністю в рідній фарбі. Працює на турбодизельному двигуні об'ємом 1,6 літра, має передній привід, 3 ряди сидінь, 7 місць, безключовий доступ, контроль сліпих зон, LED-оптична система спереду, ззаду, LED денні світлодіодні ходові вогні, кругові парктроники, камера заднього огляду, електропривід та автодотяжка кришки багажнику. Все працює відмінно, без нарікань. Ось тут під килимком третій ряд сидінь схований, електропакет третього ряду сидінь, складання з другого ряду сидінь, амортизатори тримають. Салон в нас комбінований, шкіряний, без сторонніх запахів, без пошкоджень. Ось такий просторий, дуже велико багато простору ось тут між пасажиром заднього ряду, другого ряду і переднього ряду. Підігрів всіх сидінь, тобто і задніх, і передніх. Велике лобове скло, шторки на вікнах задніх дверей цілі, не пошкоджені, повний електросклопакет, трьохзонний клімат-контроль, автоскладання дзеркал, блокування вікон, механічне регулювання сидінь, відкриття багажнику салону, LED-цифрова приборна панель, 157 тисяч оригінального пробігу. Автосвітло, сенсори дощу, допомога при паркуванні, навігаційна система русифікована, автоматична коробка передач, круїз-контроль, запуск двигуна кнопкою. Є все, що необхідно в цьому автомобілі для сучасного використання. Отже, Renault Espace, 2015 рік, 157 тисяч кілометрів оригінального пробігу. Є в наявності в нашому автосалоні «AutoFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102. Ну і нарешті придбати ви його можете за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Ви можете обміняти свій старий будь-який автомобіль на ось цей. Автомобіль вартий вашої уваги за дуже цікавою вартістю. Приїжджайте за покупкою, місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102.